Давайте ще трошечки почекаємо, щоб, можливо, хтось ще приєднається. А вас скільки?
Мені кажеться, ні.
Ви тільки одна, так?
Чотири. Да, ну, якщо я не ошибаюсь, то у нас четверо в групі.
Угу.
Але вже другий день на парах знаходжусь тільки одна я.
Окей, нічого такого поганого в цьому немає. У вас є чат, в якому ви спілкуєтесь між собою?
Так.
Окей. Тоді давайте я займу не так багато вашого часу. У нас дисципліна називається бізнес-лідерство. Да, бізнес-лідерство на першому курсі. Сам я її, ну так ми її зробили таким чином, щоб вона була у вас прописана в дипломі, що її вам викладали англійською мовою. Тобто я розумію, що не всі студенти можуть англійською мовою слухати таке, але ми такий міксовий зробили режим. І я на денному відділенні проводжу лекційні заняття, і всі ці лекційні заняття викладаю на YouTube, і вони в Google класі є. Тобто ви зможете, зараз я дам вам посилання на цей Google клас, і ви зможете продивитися всі лекції, які я вже надав на даний момент. Ну і до кінця семестру я пройду всі лекції, які необхідно по даній дисципліні, пов'язані з бізнес-лідерством. Там я показую на слайді як англійською мовою, так і українською мовою. Ну, читаю там 2-3 речення англійською мовою, щоб студенти так, ну, слухали, і деталі роз'яснюю українською. Тобто такий міксовий варіант, який надав нам можливість в дипломі прописувати студентам, що ви проходите навчання двома мовами. Ну, такий бонус для вас, плюс. Да? Ну і для нас це теж такий позитивний момент, що у нас все ж таки ми розвиваємося. Сподіваюся, що з часом ми все ж таки зможемо нормально англійською мовою вам давати, ви будете відповідати англійською мовою. Ну, це з часом. Побачите. На чому я зупинився? Дивіться, зараз я вам надам в чаті посилання на роботу. Я зараз поки що я вам зроблю таку демонстрацію екрану. Демонстрацію екрану. І бізнес-планування, бізнес, зараз корпоративне управління. Чекаємо. Чекайте, ось тут, наверное. Да, ось бізнес-лідерство. Дивіться, є таке посилання. Ви вже з Google класом працювали раніше?
Ні.
Ніколи не працювали.
Мгм.
Тобто з ним можна працювати як в будь-якому браузері, там Chrome, Opera або Firefox, тобто звичайний, ну, Google Chrome, я думаю, ви знаєте.
Угу.
А також можна його налаштувати на мобільному телефоні. Заходите там в Play Market і завантажуєте Google Class. Тобто
А, я Google Class скачала, але я ще в ньому не працювала.
Угу. Ну, ось, от, дивіться, я вам даю таке запрошення от, за допомогою посилання, от я скопіював, і зараз в чаті я його вишлю вам. Ви можете його забрати.
Угу.
Ну, і віддати всім своїм знайомим.
Так, що так.
Ну, зайти в чат зараз
Угу. Угу.
і скопіюйте от этот текст.
Я вже. Угу.
Також ще можна просто, не, якщо не можете за допомогою ось такого посилання, я думаю, ну це взагалі, ну, воно повинно спрацювати у вас на комп'ютер, але якщо не працює, ну були такі випадки, і нічого ми не можемо в цьому зробити, да, то я вам надам зараз код цього курсу. Зараз щось він не копіюється в мене. А ось, копіювати. Ось цей код можна ввести в Google Class. Там є таке, натискаєте «Додати курс». Зараз я покажу вам.
Угу.
Ось десь от так, коли ви заходите, курси. І от в мене є, я можу створити курс, а можу отут нажати, натиснути на кнопочку «Додати курс», приєднатися до курсу і ввести от этот код, який в мене, от я даю. А код теж я посилаю вам в чаті. Це на всяк випадок.
Угу.
Теж можете його скопіювати. Два методи: або по посиланню, або по коду.
Щас я скопіюю.
Наприклад, в мобільному телефоні, якщо не спрацює посилання, то ви введете там код. І в мобільному теж приєднаєтесь до цього.
Угу.
Так.
Скопіювала.
Ну, спробуйте, можливо, зараз натиснути «Приєднатися» і кажете.
Зараз, одну хвилину, бо я ще й знаходжусь на роботі. І на парі, і на роботі. Чому?
Я багато часу не витрачу аж.
Зараз, одну хвилину, чому не дає? Суму указано невірно. Так, зараз одну хвилину. Так, Google Class. Де він у мене?
Так. Щас я.
Так. Зараз я вийду в курси. Так, додати.
Все, добавила.
Включити звук. Добре, якщо ви додалися, то у вас буде от такий от Business Leadership англійською мовою написано 2022, тобто за цей рік, тобто курс, який я викладаю. І у вас там є такі завдання. Дивіться.
Так, є. Угу.
Є лекції, які вам я надаю, наприклад, от це Introduction to Business Leadership, введення. Заходите в неї і бачите тут відео. Є три, 1, 1, 1, 2, 1, 3. Це відео трьох лекцій, які я писав, ну, надав на денному відділенні. Можете їх продивитися у вільний для себе час. Зараз ми вже пройшли лідерство і менеджмент, і мотивація, емоційний інтелект. Тобто ми зараз знаходимося ось тут, тобто сім лекцій я вже надав своїм студентам. Тобто їх можете подивитися, також я даю презентації, які можете, якщо немає можливості часу відео дивитися, пролістайте хоча б презентації. Там українською мовою на презентації ви знайдете все, що необхідно для вас. Зараз я спробую вам показати. Ось так виглядає презентація. Тут англійською мовою, знизу переклад українською. Англійська, переклад українською. Подивилися на малюночки, трошки почитали, тобто це ключові такі фрази я записую і розповідаю на YouTube, ви можете все це побачити. Отак у нас проходить теоретичне навчання. Тобто всі, хто, наприклад, якщо у вас там воздушно-повітряна тривога, то ви підключаєтесь у мене, студенти, і дивляться його у вільний для себе і спокійний час. Що по роботі, яку повинні ви виконати? Дивіться, у нас є отаких 5 частин практика, от вона practice. Вона створена так, щоб ви навчилися працювати з документами англійськими, навіть якщо ви не знаєте англійської мови. Як у вас, який рівень англійської мови?
Початковий.
Ну, початково. Ну, я так і зрозумів, у більшості студентів є, які на високому рівні вільно спілкуються, а є такі, що і взагалі нічого не знають. Тому ось ці 5 практик вам необхідно буде зробити. Я коротенько вам скажу, що в цих практиках. Тобто в першій практиці, коли ви будете, вам необхідно буде встановити такий додаток Reverso, додатковий, його можна тут і завантажити, от скачати для двох версій, для комп'ютера або для мобільного телефону. Цей додаток, що він робить? Коли, зараз я вам покажу, от, зупиню цю демонстрацію і продемонструю весь екран. Наприклад, якщо в мене є якийсь текст, Ой, щось я не то роблю. В мене є якийсь текст англійською мовою. Я можу його перекласти, натиснувши, ну, зараз ми редагувати. Наприклад, ось в мене текст є. Я його виділяю і Ctrl-C-C нажимаю. Ctrl-C – це скопіювати, а якщо я другий раз на це натискаю, в мене з'являється переклад. Виклад теми исследования. Тобто перекладаю на російську мову. На відео в практичних заняттях я все детально вам там розповім. Якщо щось не зрозуміло, ви можете подивитися, я приєдную в практичним заняттям і відео. Ну, в цьому не, то в наступному можете подивитися. Що вам необхідно зробити? Пошагово, в першому завданні вам необхідно буде вибрати тему, яку есе, невеличке есе ви будете готувати таку. Просто вибрати тему, нічого не зробити, завантажити цей додаток. На другому занятті, що ви зрозуміли, вам необхідно буде взяти вже готову невеличку статтю на дві сторінки і за допомогою цього додатку перекласти з англійської. Він допоможе вам. Тобто роботи на 3-5 хвилин. Тобто, на що це необхідно, щоб ви зрозуміли, як перекладати, не маючи, не знаючи взагалі англійської мови. Потім наступна третя частина. Ви знаходите в інтернеті самі три статті, приблизно з такою ж назвою, як у вас така ж є, задаєте там в гуглі назву з двох-трьох слів англійською. Знаходите ці три статті і також їх перекладаєте. І пишете правильно, як оформляєте посилання на список літератури. Такой вот. А потім з цих частин, цих статей, це четверте заняття буде, ви створите невеличке таке есе, як свою власну доповідь невеличку. А можете її робити українською мовою, для заочного відділення всі можуть робити українською мовою. Не потрібно англійською. Для денного обов'язково англійською мовою. Якщо ви не робите її українською, я трошечки менше ставлю їм балами. Все. Ви не звертаєте уваги, я можу вам поставити максимально. Робите, і там є посилання, щоб провірити на плагіат цю роботу. І ви побачите, що така робота вийде у вас часу займе, ну, приблизно, ну, хвилин 20-30, але у вас буде якась стаття, тезиси доклада, есе якесь, яке буде 100% українською мовою, такої не буде взагалі інформації.
А, ну, <laughs> напевно, да.
Взагалі, тобто ви навчитеся брати якусь цікаву інформацію з-за кордону, да, в будь-якому напрямку, переводити на українську мову і покращити наш контент, можна так сказати, В сфері такого бізнес-лідерства, а потім ви зможете і покращити, написати і курсові роботи з часом, і навіть диплом. Ви знаєте, що диплом у нас обов'язково проходить плагіат, і написати від 60 до 100 сторінок власного тексту – це майже неможливо. І ми вирішили, що треба якось отак привчати наших студентів з першого курсу вже шукати цікаву інформацію не тільки в наших джерелах, да, там скопіював, вставив і надав, да, тобто навіть не читають. То тут хоча б ви трошечки півгодинки попрацюєте, і у вас буде щось нове, чого немає в нашій Україні. І ви покращите нашу наукову базу, і взагалі інформація якась цікава, яка потім в інтернеті буде виставлена, і ви будете автором цього тексту. Ну, от приблизно так. І невеличка доповідь, тобто ви робите доповідь. Ну, для вас, тобто для заочного відділення, ви його, ну, надасте мені, ну, за бажанням ви можете доповісти, немає бажання, можете не доповідати. Оцінку я вам в будь-якому разі поставлю.
Час покаже.
<laughs> Да, час покаже. Ну, все, що хотів я вам розповісти, то есть, якщо трошечки складні, наприклад, практичні заняття зі студентами, десь треба більше, то ви можете подивитися, я знизу, зараз скажу, ось в третій роботі я обов'язково додав відео. От, побачите, от.
Мгм.
Одне відео і вже друге відео. Два відео я додав в третій роботі, де у вас які, можливо, проблеми, питання і тому подібне будуть. Подивіться його спочатку, а потім, якщо все ж таки не вирішиться ваше питання, то можете написати мені. Вам надали мій телефон або пошту? Так, пошту.
Я нічого не почула, ні, геть зовсім нічого не почула, що ви сказали. Був поганий зв'язок.
Ага, я зрозумів. Так, дивіться, я в чаті надаю вам пошту мою на всяк випадок, і можете прямо в Google класі писати мені, а я буду вам відповідати.
Угу.
Якщо взагалі дуже там, ну, надо от прям зараз, да, то я напишу вам номер телефона.
Угу.
От. Зараз в чаті можете його скопіювати.
Угу. Добре. Ні, ну питання будуть, це 100%, тому що я ще, ну, як правильно відповісти, навчалася 10 років тому, і університет це у мене перший, і питання по поводу контрольних робіт та лабораторних робіт будуть 100% по кожному предмету. Бо я ще зовсім даже не розумію, як його починати і як його робити.
Угу. Ну, почніть от это, да, подивіться відео, яке от я надаю, послухайте там мене, тобто це в записі все йде, щоб я зараз все не повторював, це багато часу, і нам виділяють 1,5 години на все.
Боялася. Мгм. Мгм.
Начитка називається. А там я все детально розповідаю.
Ну, да, я Добре.
Окей, тоді, якщо будуть питання, пишіть. Не будете, присилайте, можете висилати на пошту, можете в Google класі, зможете працювати з ним. Можливо, для вас це буде краще.
Добре.
Да. Дякую вам за увагу. Да. Всього найкращого, бережіть себе і сім'ю.
Також.
До побачення.
Да, до побачення.